Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Тетяна. І сьогоднішнє відео буде на тему, що ви не, не помічаєте в своєму просторі. Так? Те, що у вас на тонкому плані, або те, що на земному плані. А, і ви проходите мимо, або кожного дня вам дають якісь шанси, або людина, яка до вас має кох... такі почуття кохання, а ви це не, не бачите, не помічаєте в буднях. І тому ми будемо дивитися. Буде два варіанти. Перший варіант, другий варіант. Перший варіант, що ви не помічаєте на своєму тонкому плані, на що потрібно, можливо, це брати, звернути увагу. Але ж хочете, беріть, хочете. Знаєте, я хочу сказати, що до партнерства, то я завжди кажу, хочете берете, хочете ні. Всесвіт завжди нам присилає дуже багато партнерів, жінок, чоловіків і тому подібне. Але вже виберемо ми це чи ні, це вже залежить від нас. Так, перший варіант. Що ви не помічаєте на... <coughs> Так, тут жінки. <coughs> Вибачаюсь. <coughs> Так, тут жінки, які більш зосереджені на заробітку. І ви, е, весь свій, всю свою енергію і весь свій життєвий шлях нам ставите на те, щоб заробити більше, більше, більше і більше. Ви не заміча... не помічаєте в своєму просторі е, два моменти. То, що вам гроші приходять завжди дуже легко, так? А по-друге, дуже легко ви на даний час заробляєте гроші. Гроші до вас йдуть, неважливо якими сумами, але на постійний, але постійно, так? <clears throat> Доволі таки з легкостю. Можливо, ви стали професіоналом своєї діяльності. Так, це по-перше. По-друге, ви не помічаєте, що до вас тримає дорогу, хоче проявитися тут чоловік, <clears throat> хоче або проявляється, що ви, чоловік до вас, вас кохає, можливо, це друг, можливо, це людина, яка пише, що я до тебе хочу приїхати, я до тебе хочу тебе бачити, так? Або, <clears throat> знаєте, кубкові чоловіки, вони дуже тактильні. Тобто їм важен дотик, їм важен комунікації з жінкою.
І, можливо, це якийсь друг, який до вас завжди хоче доторкнутися або дарує квіти. І ви не помічаєте те, ви закриваєтесь від того, що ви для нього всесвіт, що ви для нього найдорожча жінка або дівчина, за яку він хоче, <clears throat> що ти тут хочеш, війти з вами в нові відносини, так? Де, можливо, ви тим, що звернули увагу тільки на заробіток, ви його ставите на задній план, так, від, віддвигаєте, віддвигаєте, не сьогодні, не завтра вас, наприклад, зовуть попити каву, а ви такі, не сьогодні, сьогодні в мене там справи, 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 в мене там фітнес, в мене там справи, і ще щось, і ще щось, і ще щось. Сьогодні я вчу англійську, завтра в мене там розпродажі, або завтра в мене праця. І ви чоловіка від, віддвигаєте на задній план, а людина тут розчаровується, але ж дуже сильно бажає з вами працювати над вашими стосунками. Тобто людина хоче взяти за вас обов'язки. Так, а ви нібито не даєте, тобто ви ставите, ем, давайте так скажу, шлагбаум, так, закриваєте до себе ворота, і перекриваєте до себе шляхи і не даєте ні. Тобто я є в себе сама на даний час, я зосереджений лише на собі, на своєму внутрішньому стані, і мені добре зараз одній. А людина тут, чоловік, так, він бажає, ви на зараз його як залежність, так, людина е, хоче вам до, знаєте, хочу вам сказати, що він не буде вас обманювати і що ви можете йому довіряти, тому що ця людина не допустить. Якщо це, <clears throat> ну, чесно сказати, я не бачу, щоб це був чоловік з минулого, так, колишній. Більш за все, що це, ну, якщо для деяких колишній, який вас зневажав, то ця людина хоче сказати, що я себе пропрацював, коли я обманював, коли я недооцінював тебе, тепер я ставлю тебе на перший план. В такому випадку брати вам цього чоловіка і вертати до себе чи ні, це вже ваш вибір. Але для більшості це буде нова людина, яка говорить про те, що я тебе не буду зневажати, я не буду тебе обманювати, це для мене є табу, да? Тобто я йду для тебе Хочу з тобою прожити життя дуже довге, <clears throat> що я про тебе мрію. Так, і я хочу з тобою дітей на хвилиночку, я хочу стати твоїм чоловіком. Так що, жінки, зверніть увагу на те, що рядом, поруч з вами людина, яка хоче з вами стосунки, і яка буде, знаєте, так сказати, пробивати всі ваші перепони і досягати цього успіху. Ця людина, яка може в вас вкластися фінансово і може брати за вас відповідальність. Ось такий був перший варіант. Дякую першому варіанту. Дуже гарний перший варіант, до речі. Так, другий варіант. Що ви не помічаєте на тонкому плані або на земному плані, можливо, якісь ви не берете шанси на будь-що. Другий варіант. Можливо, тут людина, яка все бере і каже, те, я все помічаю, від мене нічого не скрито, я взагалі маг свого життя. М. Скільки ж вогню. Так, дивіться, що ви не замічаєте? А ви не замічаєте того, по другому варіанту, що на вас роблять магію е, через свічки. <clears throat> Вас закривають від успіху, від наповнення, а, і ваш шлях життєвий ставлять в стагнацію. Це тоді, коли ви не двигаєтесь геть зовсім. Тобто по вам працюють на повну сферу. Якщо ви одружені або одружена, то працюють геть по всій, по вашій сім'ї, на хвилиночку. І ставлять те, щоб ви були в стані поразки, тобто ви, у вас нічого не случалось і не получалось. Так? На вас впливає геть зовсім третя людина, так, яка наносить удар за ударом і перекриває вам, ну, по тузу кубків це не тільки кохання, але ж і це наповнення, так, благословення. І <clears throat> людина впливає на ваш достаток, на ваші емоції, на ваші думки, на ваше наповнення, то, що вас наповнює, так? Тобто гроші, емоції, думки. Тобто людина працює так, щоб у вас був тяжкий життєвий шлях.
І трансформує ваше життя в негатив. Дуже великий негатив. Тут людина працює на те, по другому варіанту, тут потрібно вам робити діагностику, звертайтесь до майстерів, довідуючих людей, тому що тут людина хоче <clears throat> вашу, ваше життя змінити в негатив. Так, хоче все те, що вам належить, так, забрати собі, і тут йде по вам магічна робота на те, щоб ви на життя, на Всесвіт, на Творця, на людей, на родину, давайте так скажу, ображалися, були невпевнені, щоб ви лили сльози, щоб ви закривалися від людей і бачили в них лише ворогів. Тому вам потрібно звернути увагу на своє життя. Так? Це стосується і жінок, і чоловіків. Ще щось є таке? Ви повинні провести аналогію, так, <clears throat> між в май... на зараз у вас все, все, весь ваш достаток, ваша, сказати, вдача, ваші шанси були в минулому. На даний час ви а, тримаєтесь лише на егоїзмі, тобто людина перекладає на вас свої уроки і перекладає дуже, так скажу, успішно, так, успішно. Так. Що ще? Е, відразу скажу, що вам потрібно чиститися, чистити ваш дім та вашу родину, якщо ви одружені. А взагалом то тут на те, щоб ви все втратили. Ось такий, ось такі, да, і знаходилися в страхах, в стані депресивному до жахливості, панічні атаки вас накривали, і щоб ви всього боялися навіть жити. З вами була Тетяна. Дякую, другий варіант. Зверніть увагу на своє життя. До нових зустрічей!